Духовні наші вчителі, священники, монахи і монахині, ви, Божі дочки і сини, рятуйте нарід України. Країна топиться в крові, страждають діти і старі, і матері синів ховають, вуаль ту чорну одягають. Калік, сиріт, скільки в країні, стогін і крик, всюди руїни. Зло бенкет справляє, Україну розпинає. О Боже, милий, зупини жахи насильства клятої орди. Зрікаємось, українці, від гріхів неволі, алкоголю, матюків, нечистої і все, що проти волі. Вся ця нечисть в Україні панує. Корупція на крові захисників жирує. Люди, прокидайтесь, не робіть того. Хай Господь візьме в серця того, хто кров'ю хоче насолоду втамувати. Не приймаймо участь у неволі. Піднімаємось, українці, із гріхів до волі. Молодість, сім'я, вчителі, священники всі в главі. Робімо ланцюги єднання від села до міста, від міста до столиці, вервицею в руках, молитвою в устах. Матінка Божа просить, благає, молитися вас закликає. Саме об'єднання в молитві ворог дуже боїться, ненавистю своєю захлинеться. Хай Божий маєстат почує, Україну рідну порятує. Покаяння молитва переможе все зло. Покаймося Ісусу, що ми є діти Його. Хай воскресне Україна, повстане із руїни. Божий мир хай запанує, кожну душу порятує.